Для мене це, звісно, відокремлює всі інші мої роботи тут, в театрі, саме цю виставу Артема Вусика і роботу з ним «Месопотамія». По-перше, вона відрізняється тим, що вона ближче до мене, ближче до моєї спеціальності та творчості, тому що вона зосереджена більш все ж таки на пластичному русі та на перформативному жанрі. Мені дуже цікаво працювати над цим, мені це дуже близько. Це, в принципі, та атмосфера, в якій я люблю творити. Головним для створення цієї вистави, мені здається, що було більш, мабуть, ритм. От я чогось хочу відповісти, що ритм тут дуже важливий, тому що якщо ти не береш його на початку дії і не тримаєш його до кінця, то є певне враження, що органічне існування на сцені може десь загубитися. Тому для мене, навіть для мене неочікувана така відповідь, для мене зараз в цій виставі важливий ритм. Мій улюблений момент з вистави – це, мабуть, коли у нас починається диско. І це був той момент в репетиції, коли я дуже люблю, коли так відбувається, коли режисеру приходить геніальна думка, і я розумію, що мені теж було від цього моменту дуже так тепло, коли Артем каже: о, да, отак, і тут буде спускатися, і отак буде клас, і отут буде така динаміка. І я розумію, що це мій улюблений момент, скоріш за все, не за того, як ми його вибудували, а він більш улюблений, тому що він на процесі створення мав ось такий природний, класний прорив натхнення. По-перше, я думаю, що взагалі треба ходити в театри, <laughs> треба розвиватися, треба трошечки відволікатися від всього того, що відбувається. Не зовсім абстрагуватися, але людям треба відпочивати. А саме на Месопотамію, тому що це, як я і сказала, що це дуже близько для нас, дуже близько для людей, які проживають в Україні. І, знаєте, вона закладає дуже класні, класні сенси. Ця вистава про любов, а я не знаю ніякої форми, яка б врятувала цей світ, окрім любові.